На банерах, які встановила окупаційна влада в Херсоні, фотографиня з Київщини впізнала свої роботи. На ньому розміщене фото дітей у вишиванках та напис «Херсон навіки з Росією». Ганна каже, відчула безсилля та провину, адже на фото, окрім власного сина, була донька друзів.
Мені почали писати стільки людей з усієї України, і, зокрема, з Херсону дуже багато писали і там і в лічку, і просто в коментарях, що дякуємо, що ви розповіли цю історію, бо ми бачили ці фотографії, і у нас була огида від того, що як вони наші вишиванки вдягнули. А коли вони дізналися, що це ніхто згоди на це не давав, то зовсім інше почуття.
Вже два роки Ганна завантажує свої роботи на фотостоки, де за символічну ціну їх можуть придбати усі охочі. Але щоб їх могли використати в таких цілях, ніколи б не подумала, говорить дівчина. Ці дві фотографії, що розміщені на банерах у Херсоні, купили за двадцять центів. Можливо, це зробили саме росіяни.
Але там є заборона, якщо ти купляєш фотографію для політичної реклами, то ти маєш там іншу ціну заплатити. Я не знаю яку, ну, наприклад, двадцять доларів. Це йде по іншій ліцензії. Якщо вони купили, вони все рівно порушили правила.
Фото з банера входять до особливої патріотичної серії, говорить Ганна. Її створювати дівчина почала на початку війни. Процес зйомки, каже фотографиня, відволікав її від жахіть війни. Через світлини вона хотіла передати почуття українців.
А холодно, ми виходимо на вулицю, ну, в приватному я живу будинку, вдягаємо ці вишиванки, малюємо руки жовто-блакитні, робимо серію концептуальних таких фотографій.
В патріотичній серії більше трьохсот світлин, говорить Ганна Пасічник. Одну з робіт придбав Кабінет міністрів України для однієї із своїх програм. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.